Привіт! Кого цікавить діабет першого типу, особливо у дітей. Я мама шестирічної Марії, в якої півроку тому виявили цукровий діабет першого типу. Це було дуже неочікувано, тому що в роду не в мене, не в чоловіка, в її батька, нема цукрового діабету і ніхто такого взагалі не пам'ятає. Ну, я все життя боялася цю хворобу. Я знала, що це така неприємність, можна сказати, сестра раку. На сьогоднішній день я знаю, що якщо діабет і цукри контролювати, то всі ускладнення можна дуже-дуже гарно відтягнути. Сьогодні не про це, не буду розповідати про медтроніки, про інсулінову помпу. Хочу вам розказати нашу історію. Ем, взагалі, дев'ять років тому я приїхала в Італію, щоб трохи попрацювати і поїхати додому. Але так сталося, що поїхала я додому аж через п'ять років. Ми живемо в Київській області. Дуже гарне мальовниче село, у нас є річка, у нас є ліс. Я ніколи не мріяла звідти виїжджати. І на сьогоднішній день, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я не знаю ні одної людини з мого села, які, яка б виїхала за кордон. Поверну... Я не повернулася додому, я поїхала просто відвідати. У мене там сестра залишається з сім'єю. А через п'ять років я повезла свою вже трирічну Марію в Україну. А, і це взагалі щастя дуже велике, тому що там поряд є багато дітей. Мову українську вона в мене знає завдяки тому, що ми регулярно, <laughs> регулярно їздимо в Україну і вона спілкується з дітьми. В Україні проживає сестра з сім'єю, які не збираються нікуди виїздити. І син невиїзний, двадцять два роки. В Італії я заміжня за італійцем, у нас є донечка. Саме ця донечка, про яку я розповідаю, шість років. Марія дуже активна, дуже така душа в неї, дуже, дуже-дуже дитина. Не тому, що вона моя. Для мене взагалі мої діти – це люди, яких прийшли, які прийшли через мене на цей світ. Я маю їх, я їхня підтримка. От іменно цим людям, моєму сину Руслану і донеці Марії, в яких різниця чотирнадцять років, я просто їхня підтримка. От так от ці люди прийшли на цей світ, я їх маю підтримати. Це окремі люди, окрема одиниця, і ніхто ні від кого нічого не требує. Руслан був у нас в Італії І перед війною, у двадцять першому році, Марію ми пове-, я повезла в Україну, і він попросився залишитись. Попросився залишитись, е, в сестри. Йому було на той рік, на, на той час, напевно, сімнадцять чи вісімнадцять уже. Оце мамка. Він каже, можна я побуду? Так, побудь. Ми в вересні летимо в Італію, дитина йде в школу. М, Потім повномасштабне вторгнення. І на сьогоднішній день мій син залишається в Україні. Звичайно, не дивлячись на війну, звичайно, я його хочу бачити, провідувати. І саме найкращий час – це літо. І в минулому, минулого літа дві тисячі двадцять четвертого року я за-, я беру свою Марійку і ми їдемо в Україну. Ми їдемо в Україну. Е, в автобусі вона, всі діти як діти, вона бігає кожних півгодини в туалет. Але що саме таке, що нічого не болить. Ну, П'є і бігає в туалет. Ну, такий організм. Робили сюрприз нашим. Вони думали, що ми на неділю пізніше маємо приїхати. Але ми явилися на неділю раніше. Попереду намічався два місяці відпочинку. Ну, не то, що відпочинку, а взагалі час, який проведений був з сім'єю. Ми з сестрою дуже дружимо. Син у мене за Марією, за своєю сестричкою дуже прив'язаний. Перший тиждень пройшов нічого. Звичайно, дитина Марія вставала в шість-сім ранку і вже була голодна, хотіла їсти. Знервована була. Я думала, що може за те, що батька поряд нема. Вона так з мене питається воду варить. І в Марії от так різко почалося, що пити води дуже вона хотіла по вечорах, їла багато. У мене сестра працює в госпіталі. Вона каже, я ну не могла сказати вслух, а вдруг ну, з нею щось не так чи ще щось. Дитині нічого не болить. Саме перше, що в дитини нічого не болить. Їла вона зранку до вечора, вона весь час ходила, щось купували. Вже навіть почались якісь пельмені.
Перед тим, як за нами приїхала скора, вона за цей день до цього випила, напевно, два літра виноградного соку. Ну, от, опять же таки, знову, я не хочу говорити про те, що там відбувалося саме з дитиною, а просто, що настільки збіглися обставини, що нам треба було саме поїхати в Україну і саме там виявити цукровий діабет. Звичайно, я навіть цьому рада, не тому, що мова для мене складна. Для мене досі залишається загадкою, як <laughs> таке могло статися, що саме в Україні нам стало погано і вже ми по швидкій попали в лікарню. Оскільки ми в Київській області, нас відвезли в Боярку, в приймальне відділення. Практично відразу поміряли цукор з пальця, вже було двадцять п'ять, і Марію направили в реанімацію. Неодноразово буду повторяти, що персонал в Боярці для нас віднісся дуже добре. Не тому, що ми щось платили чи не платили, по оплаті були чи не по оплаті. Там взагалі не знали по початку, що з нами робити, як проводити. Після суток в реанімації нас перевели в відділення ендокринологія. І Світлана Леонівна, є там такий лікар, дуже ми їй вдячні за відношення, так як вони відносяться до дітей, дуже хороші. А персонал, напевно, за дітей більше отримує нагану, більше виговору отримує персонал за дітей, які на даний момент лежать в них у відділеннях, напевно, ніж батьки. Напевно, не, ніхто з батьків таких лекцій за дітей своїх не вислуховував, як вислуховують медсестри.
Tu pensi l'hai finito mangiare? No, ancora. Questo è компот. <laughs> Buon appetito, Maria. Dice papà, tu mangi bene qua? Поздороваешься с папой? Мария. Salute, папа.
Вона зараз багато тепер і дрібна. І роблася.
Що там вечеряєш?
Ось рибки.
Рибки?
Можна доїсти?
Можна доїсти. Казала, як приїде додому, хоче на рибалку. <laughs> Я в шокі. Нормально, поправляємося. Ну, поправляємося.
Так от, пролежавши в Боярці в лікарні дві неділі, у нас стабілізувався сахар, ми навчилися колоти інсулін. Я вела із третього дня десь записи. Карбоїдрати, вуглеводи я ще не рахувала. Дивилась просто все на око, по записям. Ну, більш-менш ми виходили на рівень, який потрібен був. І ми через дві неділі виписались і поїхали додому в Україну. Ми ще побули, напевно, три тижні. Ми їхали з України в Італію автобусом. Нас це зайняло двоє суток. Цього разу нам пощастило, ми на границі не стояли, перед носом границю не закрили. І десь в третій чи в четвертій годині ночі ми перетнули кордон. Марія витримала дуже добре. Вона в дорозі не перший раз і витримує дуже добре дорогу. Ми навіть, коли зупинялися, навіть купляли якусь курочку, якийсь бутербродик навіть купували. Те, що я з собою набрала для дитини, то, звичайно, половину потім це все утилізувалося. А дорогу пережили добре. Все було добре. Така наша історія. Повернулися ми в Італію, зробили переклад документів, <clears throat> принесли нашому ендокринологу тут.
В нас в Іта-, ну, в Італії нема окремої дитячої поліклініки. Є педіатри, але е, поліклініка, щось по здоров'ю провіряти, аналізи, серце, е, очі, зір, то це все лікарі і для дорослих, і для дітей. Наш ендокринолог, він веде дорослих, і в нашому районі ми одні такі в нього. Звичайно, вона лікарів більше жінок любить, але через чотири місяці вже подружилася із нашим Карусо. Ми переклали документи, відразу з'їздили до лікаря. Він нам через тиждень призначив зустріч, ми приїхали, приїхала технік і відразу встановила нам для початку сенсор на руку. І ми вже через дві години моніторили і бачили нашу глікемію двадцять чотири на сім. Знала, що в Італії встановлюють сенсор, але ніколи не чула про інсулінову помпу. Е, що цікаво, що тут не питають, е, яку вам ставити, чи взагалі ставити, чи як ви хочете терапію проводити інсулінову. І це дуже великий плюс, тому що коли починають питати, ви починаєте думати, розважувати, сумніватися, то це тільки забирає вашу енергію і час. В принципі, ми дуже швидко навчилися користуватися. І я розумію, що вони не вчать, вони вчать тільки базу. Вони не вчать, як його відремонтувати, як запрограмувати. Базу тільки те, що саме необхідне. Міняємо ми все самі в домашніх умовах. Нас навчили. Не розраховувала на цю всю систему, що це є таке. І вчора я спілкувалася з дівчинкою, з якою ми познайомились в лікарні. Звичайно, вони і полосками для вимірювання користуються, і інсуліновими ручками. То з їхніх розповідей, звичайно, хоча б коли ти контролюєш глікемію, цукор в крові двадцять чотири на сім, це вже полегшує, дуже полегшує, і воно того варто. Не сумнів-, не сумнівайтеся в тому, що ви десь платите, переплачуєте більше. На жаль, в Україні така ситуація з забезпеченням, саме, я кажу, діабету, а якщо чесно, я дивлюся, то по Київській області взагалі сама плачевна ситуація, і якісь вони там всі самі бідні по забезпеченню матеріалами для дітей з цукровим діабетом. Я надіюсь, що коли-небудь ситуація покращиться.
І на дітях з цукровим діабетом сконцентруються більше. Дякую персоналу е, Боярської дитячої лікарні за те, що вони віднеслися до нас дуже добре і взагалі до всіх дітей відносяться дуже добре і надають крила.